Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Ну що ж, у нас продовжується поєдинок. І перший фол для Friends Team щодо складів команд. Давайте з вами поспілкуємось. Або Самик, прошу вибачення, якщо не так сказав, звикнемо. дев'ятнадцятий Симоненко Володимир, сімнадцятий. І буде кутовий. Показує, що буде якась комбінація. Ну, це вже якось небезпечно. Тут вже починається. І тут Оганесян Гор і не влучає. Ну що ж, там дуже жорстко йде Оганесян. Якась починається боротьба, незрозуміло. Там в обличчя отримав. Трошки і все ж таки пробиває. Майстренко не влучає. І ось знову луплять. Тут же небезпечно, тут же атакує. Білецький буде пробивати, там на дальній стійці нікого немає. І ось з лівої ноги пробиває у нас.
Це в межах, в принципі, правил. Контактний вид спорту. Зараз Бондарчук, дивіться, як у захисті грає свої команди. Бондарчук пробиває, кутовий показує, але ні. Бондарчук, Солочук, Клименко пробиває кутовий. Білецький буде пробивати, пробиває Білецький. Могло бути два-два. Ну що ж, Володимир Білецький. Гравці команди Земан Мелітополь, Гафіатулін. Тут Солочук намагається забрати, Солочук забирає чисто. І тепер вже Майстренко разом з Бондарчуком. Майстренко пробиває і гол! Друзі, два-два. Майстренко на Клименко віддавав передачу. Знову постріл небезпечний. Був момент небезпечний. Як розпочинають там атакувати. Ну що ж, трохи заспокоїлись. Грає, забиває Білецький Володимир, друзі. Забиває третій м'яч. І зараз помиляється Юліан. І дивіться, може бути гол! Не забиває команда Земан. Оце вже небезпечно, друзі. Не влучив по ногах. Три секунди. Залишається. Друзі, ну що ж, у нас тут у флеш-зоні Данило Кузьмінков. Привіт. Як тобі матч загалом? Як зіграла твоя команда? Ви перемогли, так кам... закамбечила, можна сказати. Що скажеш саме по грі, по своєму колективу, по супернику, можливо?
Е, Важкий такий мі- е, матч. Так, важкий матч. Е, Противник сильний. Е, На початку матча сильно е, атакував там, зробив е, реально там чотири-п'ять атак е, сильних і, і реалізував е, Е, м'яч. Два м'яча. Е, потім команда трохи на характері зібралась так з помилками, там з люди, е, партнери, е, некоторі там просили заміну, бо на максимум своїх можливостей викладалися. Ну і плюс десь фарт, десь характер, і ми перемогли.
Можна сказати, що на характері сьогодні вивезли. Кого е, сьогодні відзначиш е, в своїй команді, хто, можливо, якось е, виділявся, можливо, допоміг команді переломити цей хід зі своєї команди?
Ну, не хотів там сильно когось образити, але двох гравців би хотів виділити. Це Олександр Майстренко, гарно е, забив м'яч. Е, і е, великий вклад вніс Володимир Білецький. Реально велику пользу приніс команди і, в принципі, ми перемогли.
Наскільки я знаю, Володимир Білецький у лавах Збройних сил України. Він приїхав сьогодні чисто на матч і підтримати вас, і пограти, так?
Так, так, так. Е, то есть, е, із таких хлопців, як він, у нас є можливість грати в футбол, насолоджуватися грою. Тобто, так, я не знаю там по деталі, але про деталі якісь там, але так знаю, що він в З С У і тільки от, типу, перша гра за Friends Team у нього.
В цьому сезоні.
Ну, да, з початку повномасштабної війни.
Добре, тоді дякую тобі.
Ще хотів привітати Діму Клименка з, з Днем страховщика і Сергія Лісіна з Днем рятувальника, бо рятувальники — це теж зараз дуже важливі люди, вони важку працю роблять, там, розбирають завали, спасають людей, це непроста робота.
Добре. Приєднуємось до цих побажань, привітань і бажаємо гарних вам подалі ігор і перемог. Всього найкращого.